Ну що не так? Ну а от мені тільки напишіть в коментарях. Ну сосульку я уберу. Все. Що не так? Дивіться. Мости нормальні, чулки нормальні є. Ну, трохи зекономили на редукторі. Ну, об'єктивно, ви ж, може, одна з двадцяти-тридцяти людей, що ти буде погрузчик ставити. Нахер він треба? Щоб в полі тягати борону, вах, трактор має вес, трактор має колеса високі, в ліс кудись поїхати, все, що треба, є. Десь тони, тон, до тони вісімсот, тони вісімсот не буде, але десь тако, коло нього. Високий, здоровий, дивіться, ви сюди садитесь, ну, бляха, то є апаратура, то є вещь. Сюди залізли, тут можна втрьох, втрьох можна, ще два топчана поставити, втрьох їхати можна, поняв? На, на гульки, на, на, на дискотеку, поняв? Сюди ще ззаді сабвуфера поставити, щоб музика валила, і їдете, і все. Ну, можна їм поробити в полі, тому що воно теж. Сороковка, двадцять четверка, Кентавр, там інша коробка йде. Менше. Тут іменно соответствує коробка потужності. Бо зараз є, я не буду теж називати бренди, але є п'ятдесятки, які то пише п'ятдесятка, а там все двадцять четверка. От як двадцять четверка все, тільки мотор і колеса здорові стоять. От є такі, можете такі купляти. А можете послухати дядька Вадима, тому що дядька Вадим вже сім років. А, і мене вже за сім років ще ні разу не набило морду. Ні разу. Скільки от люди приїжджали, завжди руку тиснуть, кажуть, красава. То показатель. Вот, дивіться. А, трьохточечка, ну, на півтони. Бистросйомиці, на два, дві гідропари. Прицеп, лопату зацепити можна. Коробка тут така бандура. Колеса двадцять вісім, дванадцять чотири резина. Ну, примусового нема. Ну, примусово вам в сраку не вперлось. Примусово треба там, не знаю, ну дуже рідко, коли треба. Так що під своєю вагою все працює. По суті, зекономили грошей, купили собі такого монстра. Він буде працювати. Він буде працювати. То є Д В, по-старому називалося Д В, були такі трактори. Зараз ребрендинг зробили, то Кентавр. Нормальний трактор. Буде, буде їздити і дуже даємо на нього хорошу ціну.